Те, що ми зібралися в цьому величному залі і сьогодні будемо відзначати, знову ж таки, не перебільшую, коли скажу, геніальних людей України, українців, які творять, які думають по-українськи і прославляють нас у всьому світі. І дуже символічно, що саме сьогодні Громадська рада з відзначення Всеукраїнською премією імені братів Богдана і Левка Лепких оголосить про своє рішення, і світ дізнається про те, що дійсно ми маємо чим пишати, маємо чим пишатися. За дорученням громадської ради урочисте засідання громадської ради з присвоєння літературно-мистецької премії імені братів Богдана і Левка Лепких оголошую відкритим. Дозвольте запросити до слова голову громадської ради з присудження літературно-мистецької премії імені братів Богдана і Левка Лепких, заслуженого працівника культури України Богдана Хаварівського.
Я схвильований і маю за честь озвучити лауреатів, які ми нині п'ятого грудня перед фіналом Всеукраїнського фестивалю «Червона калина» в Тернопільському вищому професійному училищі номер чотири імені Михайла Паращука маємо за честь вручити громадсько-політичній премії імені братів Лепких, яку у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році заснував унікальний журнал «Тернопіль». Я сьогодні з трепетом душі і серця хочу озвучити імена тих, які нині стали лауреатами премії імені братів Лепких.
Шановний Роман Лубківський, відомий український, відомий український поет, перекладач, за літературні твори і переклади останніх років, широку громадську діяльність на Тернопіллі дві тисячі четвертий — дві тисячі дев'ятий роках. Я з великою приємністю землякові, людині, яка це є посвідчення,
Це справді
так, і диплом Роман Лубківський, унікальний диплом. Ну, а тут на те, як кажуть, пані панове, є нюанси, які теж з трепетом вручає диплом лауреата Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Богдана та Левка Лепких вручається Івану Марчуку, який є лауреатом Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Левка Лепких за мистецтво упродовж останніх років вільні та державні Тернопільщини на всесвітньому рівні. І це є Нехай Україна тобі твоїм пензликом це знають про Україну, про Тернопільщину завдяки таким, як ти. Дякую тобі, друже. На. Це диплом. Це не загубити, тобі не підробити. Це посвідчення. А то, може, тобі цей, але, знаєш, на каву, щоб ти ще до Києва доїхав. І квіти. Прошу пару слів сказати. А зараз я б дуже хотів, щоб освітяни, а особливо золота молодь, а та ниточка, яка, знаєте, десь, щоб зараз уважна була. Чому? Закінчується премією Роман Півторак.
Заслужений працівник освіти України, директор Тернопільського вищого професійного училища номер чотири імені Михайла Паращука, місто Тернопіль. За значний вклад у розвиток освіти, він ще й козак, козацтва, краєзнавства області, популяризацію творчості всесвітньо відомого скульптора Михайла Паращука двісті четвертому — двісті дев'ятому роках. Михайло Паращук теж земляк недалеко села від Романа Євстаховича. Знаєте, пане Романе, коли йдеш сюди, от десь думала рада, десь там в центрі це все, але знаєте, такі обличчя, такі педаг... ну, вчителі, така, така аудиторія вдячна, що я ще раз скажу, бо було деякі депутати обласної ради, там і, і Володимир Євгенович Чубатий казав, член наглядової ради, депутат обласної ради, казав, може, в центрі, але ми сьогодні скажемо таку маленьку річ, що ми не помилилися, перепрошую, що ми не помилилися. І тому, Романе Євстаховичу, це все таке твоя заслуга, бо тому і, і ті посвідчення, які ти, і ми тобі вручаємо, і, і цей диплом, і це диплом лауреата Всеукраїнської літературно-мистецької премії братів Лепких, Богдана та Левка Лепких. І нагороджується Олександр Смик, поет і композитор. І пані Вадима Вербицький, співак, який є дуже заслужений на Тернопіллі. І тому я перепрошую, я вже захвилювався. Я тоді е, все таке. Так? Так? О! В першу чергу медаль з двома нашого. Другий момент – це посвідчення. Третій момент – це диплом. І четверта річ – це на творчий розвиток і Диплом заслужений, оце посвідчення. Найголовніше, вчора тепле ще з Львівського
Ювелірного заводу.
заводу зроблений, привіз генерал, де він там є. А це також треба, бо не допускають писати, хлопці, щось скажіть, заспівайте.
Тут ще